Схоже, він йде за нами, біжимо.
Тіма, Ема.
Що, мам?
Ось вам картка. Сходіть в магазин, купіть хліба, молока, сосиски і можете собі взяти морозиво.
Окей.
Так, добре.
Довго не затримуйтесь, скоро буде готовий обід.
Ми швиденько.
Це ж той самий радужний лабубу. Давай купимо, у мене такого немає.
Ні, Емма, ми прийшли у магазин не за лабубу. Нам треба купити молока, хліба та сосисок.
Ну, будь ласка, Тіма, я так хочу райдужного лабубу.
А скільки він коштує?
Ого, чому 800? Ні, на картці грошей не вистачить, ми не будемо його купувати.
Ну, будь ласка, замість морозива.
Ех, гаразд. Що з тобою робити? Бери.
Ого, які шоколадки.
Зі смаком бублгам, печива, полуниці та карамелі. Прикольно.
Давай купимо.
Добре. Замість морозива, але лише одну.
Гаразд. Нехай буде баблгам.
Дарма я погодився купити тобі лабубу. Тепер на сосиски грошей не вистачило, і мені дістанеться через тебе від мами.
Але у мене є райдужний лабубу, а сосиски це не дуже корисно.
Тіма, дивись, дивись, він ще й рідкісний. Він ще й рідкісний.
Так, справді, рідкісний, але від мами мені все одно прилетить.
Так, відкриваємо.
Яка вона смачна!
Спробуй, яка смачна.
Так, прикольно.
Смак бабл-гам і кріспи.
Тікаємо!
Це що ще за страховисько?
Він схожий на LABUBU EXE. Я таке в інтернеті бачила.
Ти подивись, який же він страшний, які в нього гострі зуби і очі криваві. До речі, схожий на твого.
Не схожий. Мій лабубу милий, а цей страховисько.
Ой-йо, здається, він йде за нами. Тікаємо.
Він переслідує нас.
Звідки він взявся? І чого він хоче?
Не знаю. Можливо, він йде за своєю маленькою копією. Точно, він з'явився відразу після того, як ти розпакувала лабубу.
Не може бути.
Давай залишимо твого лабубу тут і подивимось, що він буде робити.
Ні, я не залишу свого райдужного лабубу.
Віддай його сюди.
Ні, ну ні. Давай заберемо його. Ні, ні. Ні, я не залишу його тут.
Ти хочеш, щоб LABUBU EXE напав на нас?
О, ні, він уже йде. Біжімо.
Він піднімає лабубу.
Мій радужний лабубу, він з'їсть його.
Він іде. Він йшов за нами, щоб забрати свою маленьку копію. Ми йому не потрібні.
Мій лабубу.
Пішли, йдемо додому.
Пішли.
Ми вдома.
О, ви вчасно! Обід майже готовий. Залишилося тільки сосиски в суп додати.
А де сосиски?
Ти не повіриш, у нас таке сталося. Зараз розповім.
Будемо їсти суп без сосисок.
Ну, без пригод ви не можете.